Ходімо, подивимося, друзі, ще в один такий е, будиночок українців. Ого, дивіться. Тут, видно, колись була якась грубка чи щось так само, що тут е, грілися так. Дивіться, що тут є. Тут є цікаві ще старі такі різні речі, які використовували наші українці. Навіть вон праска, бачите, стара праска, вже таких навіть ніде не, не продаються. Різні такі праски, якісь е, інструменти старі. Просто уявіть собі. Навіть дивіться, навіть бачите, такий газовий був світильник колись у людей. Потім різні такі ще додаткові насос старий, дивіться, старий насос просто. Оце так історія, друзі, оце цікаво. Тут навіть є якась, бачите, невідомо, що це таке саме є, але якісь, може, якась, навіть, навіть не знаю, що я можу сказати. Подивіться, друзі, старі навіть вилки є, ножі повністю. Це колись наші українці тримали в своїх руках. Ви собі просто уявіть. Ну, серце просто кров'ю обливається, знаєте, бути тут, ходити і це все бачити на свої власні очі. Дуже хочу, щоб ви побачили, бачите, мене, мій ріст метр вісімдесят п'ять і я майже вже до стелі. Колись будували все набагато, набагато нижче. І я стою зараз в такій хаті, дивіться, два образи, так як в всіх українських хатах було, бачите, тут один образ, тут один образ. І такі, бачите, мішалки, напевно, що на тісто е, використовували колись. І, ну, цікаво, цікаво. Хто, до речі, знає, може, пишіть в коментарях, бо я, може, помиляюся, я точно не впевнений. Але це, напевно, якась мішалка, щось там мішалось всередині, то більш ніж впевнений, що я правий. І всюди по хатах отакі лавочки. Бачите, що цікаво? І такі, знаєте, і така о прихожа.